Знаєте, чого грошове дерево може впадати?
Яке дерево?
Ну то грошове таке називають, чи як?
Прошу?
Вазон. То грошове.
А грошове дерево від чого може опадати?
Так.
Листя?
Так.
Може, перелили?
А де?
Та його поставили від гри, он там і стояв, може, йому там.
А,
Ні, то з деників на кухні стоїть.
Ще у зреників.
Та ти я себе не туди, я знаю, що я.
ну, то може та, та і температура все діє на нього.
Там никто не живет, так и...
Все.
Що, я їм зверху чи що?
А, я так і думаю, вона не може так скоро пожувати.
Можу. Я можу, я.
І не можу, дзвони.
Давайте, сідайте, поїсте.
Я не буду сідати.
А ну то стоя їж.
Я буду.
Смачного, Ванесочко.
Дякую.
У мене нема.
Розігріти? Я тобі поставила. І не кричи. От є. Не стукай дверми.
А в ко... А, а в кого в тарілці?
А от тарілочка твоя, Олежик. І бери ложечку. Та-та. Угу. Все, смачного.
А у Маргарити з ложкою, з тарілкою з чайною.
Дякую.
Ну. Спеціальною.
З хрестиками, з колядою. Всі були здорові.
Так, щоб були здорові.
А до нас ходили кімнату?
Це знову.
Олежик! Олежику, до тата, тут за татом ходиш. Сюди.
Ялинка гарна.
Мама.
Давай, давай, за татком.
Так, колядою. Взувайся, Олеже. Йдем.
Ти взувайся,
Ідіть.
Бери хлібчик і будеш кусати на
хлібчик давати, так?
Де твої чобітки?
углах.
Тіво береш? Давай, всувайся.
Я, я хочу так багато хліба, просто, просто не можу терпіти.
Там ти хіба по углах будеш кусати.
Ну там. А то по углам е, хати, та?
Хати, так.
Куткам хати.
Так.
Ой, Боже.
Олежик, опусти ногу на землю і так взувайся.
Здорові ще.
Отця і Сина, Святого Духа.
Всі свята гарно заколядували, хрестики, все, коляда з Йорданням.
Амінь.
Дякую.
Дякую.
О Боже.
<laughs> Маргаритка зразу, що ви будете з тим робити?
О, то тебе дядя Вася накропив. Ну, зараз будемо ставити, будемо ставити на стіл, і тоді будете дивитися, чи все.
Так. Маргарита побачила хлібчик, що ви будете з тим робити?
Чесник.
Мам, так ложку два.
Ну иди смотри там. Став сюди. Ти постав і давай шуруй, бо, бо Давай шуруй.
<laughs> Шуруй.
Та ходять, як е, за таку тримаються нам. Я вже давно. Ну, я не знаю, хто у нас.
Чесничок.
Ні, часничок на куті має стояти.
Та, ні, часничок. На куті отут. Отут часник.
Та й він стоїть. Маргариточку так має стояти.
А чого воно стоїть?
Бо від всього злого захищає часничок, щоб ти знала. Тому на куті він має стояти при вечері.
Мама, а що це таке?
То є сіно, на столі сіно.
А чого нас?
Під столом солома. Радуйтеся, хто є вдома.
Молодець.
Мати сина сповиває, Христося хрещає.
Молодець.
Тепер будемо говорити цієї вечері.
На, Оленка.
Ага.
В ріці Ордан.
А тут що буде? Така зірочка коло.
Так, всі будуть здорові.
Маргаритка вже сіла, мам, дивіться.
Маргаритка,
Хватить. Визувайся.
О, тут при вечері, та.
бабу, Ленку, їжу.
Ага.
Та ще й не вся їжа стоїть.
Олеска ще тебе.
Нічого, вже, вже.
Вже.
Вася так е, по-доброму то е, е, цей кропить.
Не сунь. Е, так, так, а
Ванесочко, куди накривати стіл?
Правда?
у нас отець Василь так кропив, уже також.
Тут став.
Ні, е, ну не так я маю на увазі, що там
Цілий.
Так, Ванесочко, йди тарілочки і накриваємо стіл.
кропить лиє, а, а так з таким добрим, таким
Мама,
А, подожди.
добром. Що?
мене тут сіно.
Сіно є? Ну та нічого, давай сюди сіно я.
Четыре. Дорослим давай вот ті. Ну да. А вам ті.
Так, це я для вас.
Бо всіх нема.
Я буду сидіти на дивані.
Може, ту воду перелити.
Так, отут хто буде сидіти?
Зараз завтра страви дати сам другому
Давай тут е, три, е, три тарілочки, так як минулої вечері було.
Мама, я хочу їсти, бо в мене животик бурчить.
Мені на завтра буде Сьогодні треба ту використати, а завтра одну.
Бурчить, ну зараз ще трошечки і
Мама,
Ми з тої води нічого не будемо
будемо.
давай я як не, не я буду, я хочу сидіти там.
робити.
Де?
Там.
Ну то будеш сидіти біля Маргарити?
Біля Олежика.
Ну.
Е, Пойди, там пам'ятаєш,
Вилочки.
А рибка, мама, така гарна. М-м, вона аж проситься, з'їж мене, з'їж мене.
Мам, я хочу маму шапка сильно капець.
Це такий капуснячок, фасоля з цибулькою маринованою, кутя,
Там висохне хоча.
То не такі вилочки.
е, грибна е, юшка, чи як це називається, мачанка, мачанка.
Не такі там взяти, там, там, рахуй, там іде під низом.
Вісім рахуйте.
Оце ми робимо на основі фасолі. Фасолю мама перемелює. Перемелює, і вона така стає коричневою. Ну і пражена там борошно, маринована цибулька. І зараз, оце я забула, як називається. Настя, як воно називається?
Стаканчик, підпавка.
Пів, пів.
Підпав.
Ага, о, підпавка. <laughs> Зразу так. Пампушки Настя насмажила.
Стаканчики маленькі, стаканчики великі. Вилки там внизу є.
Вареники, тут вже все кипить, на вулиці темніє.
А які там Настя? Там не старі все.
Одним словом, рух у нас.
Просто ти ж позабирала все. Стаканчики маленькі, стаканчики великі.
Вони, в них вечеряти потрібно мовчки. Я ж сказала, я кажу, як ми можемо мовчки повечеряти, якщо діти є троє і всі з характером, всі або того хочуть, розмова все рівно якась є.
Так, бесіда все одно якась іде.
Як мовчки. Тут їх так не, зат... не заткнеш. То... <laughs>
Все, там світло виключай.
Виключай, Марга... Ванесочко, світло. А стаканчики де є?
А стаканчики Настя взяла після гостини.
А вилки?
Віл.
Ага.
Як вілки нема?
Вилки, вилки. Свічка. Ще свічка.
А де ти шукала? Ну давай, пошли розбиратися.
Я не буду.
Та ти і не шукала?
На, на, отут во, на, о, все, видиш?
Так, мяу.
Ту шерсть прибрали?
Я не знаю, прибрав.
Та, о, татко їдь, бо він їсти не хоче.
Диви, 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 диви. Що? Зажержі.
Зажер.
Чищено, то що воно мені?
Тут кості з холодчастого, все, він буде вареник їсти.
Так.
Ето я була Ванеса. Я взяла вилку.
Та Марта мені.
Того. Я перша
Ну
Підпалка.
взяла тут вилку.
поміняй.
Ну візьми собі ту, а ти дай що ти.
Поміняй.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник, святе водохрестя, радуйся.
А
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Народився, застеляйте столи та все
Та все килимами радуйся, три праздники.
килимуся. Три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле,
Ой, радуй, Олежик.
Голосніше.
син Божий.
На хрещає.
Хрещай.
Ісусику, любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся, в тобі наша радість, послухай моління, ти світу надія, нарічка спасіння, приймайся низенько небесній дитині, Христос ся хрещає по всій Україні.
Маргаритка, Маргаритка, говори. Я маленька.
Я
Я маленька дітінька, як в городі квіточка, йду до хати від хати, з
Різдво.
Різдво.
Різдвом Христовим вітати.
Христос хрещається.
Христос застеляйте столи.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся.
Радуйся, ой, рад,
Ой, радуйся, земле, син Божий.
Божий.